Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, то це соняхи у цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
В світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Всі діти вільної держави хочемо побажати своїй батьківщині процвітання, достатку.
Бути багатою і квітучою. Щастя.
Щоб всі були в Україні щасливі і був мир.